Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні ми поговоримо з вами про книги, які я пораджу вам прочитати на Гелловін, та розповім, звичайно, про книги, які я хочу прочитати в цьому році напередодні цього свята. Тож готуйте собі чай, каву і давайте поговоримо затишно про моторошні книги. А поки я чекаю на вас внизу в коментарях, розширюйте добірку, розповідайте, що ви плануєте читати, мені дуже цікаво дізнатися про ваші смаки. Тож переходимо до того, що я раджу вам почитати, що я особисто колись читала і як, на мій погляд, якраз ідеальні книги, атмосферні для таких геловінських читань. Взагалі в мене є такі умовні критерії для того, щоб обрати книгу на читання саме на Гелловін. По-перше, це невеликий об'єм, тому що десь ось цей тиждень, 10 днів напередодні Гелловіну я якраз читаю ці моторошні історії, і мені хочеться якнайбільше прочитати різних книг, і тому я віддаю особисто перевагу якимось більш коротким історіям, оповідям. Тим паче вони, знаєте, не набридають мені, змінюються автори, змінюються стилі, і якось я з усіх сторін отримую ось цю різну, своєрідну кожного автора свою атмосферу. І так, дуже коротко, що я вам раджу почитати. По-перше, це Ніл Гейман і його «Кароліна». Це та сама книга, яку навіть сам автор не може визначити, це казка для дорослих чи казка для дітей, тому що для дорослих вона нібито трішки наївна, а ось для дітей вона досить така моторошна. Друга авторка, тут беріть будь-яку книгу Дарсі Коутс, тому що це такі, знаєте, наївні, класичні історії з привидами. Ось такі якісь типові фільми про привидів, коли родина або дівчина, або хлопець сам переїжджає в якийсь будинок і там щось вводиться. Ось такі ці книги, прості, нічого такого затійливого, але вони по атмосфері прям ідеальні. Якщо хочете якусь таку більш дитячу, але трошки цікаву, з привидами, з якимись монстрами історію, то будь-які жахастики Стайна беріть, читайте. Я в минулому році читала про привида по сусідству, здається, так, мені дуже сподобалось. І взагалі особисто я обожнюю читати якісь такі більш дитячі історії з привидами саме на Гелловін, мені прям заходить на ура. І якраз з цієї ж компанії таких казок моторошних, це Кріс Прістлі і його історії дядюшки Монтегю. Тут я хочу сказати, як на мене, по зрівнянню зі Стайном більш моторошно, ніби дитячі казки, але мені прям було моторошно. Далі також хочу порадити, якщо ви ще не читали класику з вампірською темою «Карміла» від шерифа Лефаню, то беріть і читайте, тим паче у видавництва «Небо» вийшло шикарне оформлення. Мені сподобалось. Так, це, знаєте, не прям якийсь шедевр, але якщо вас цікавить тема вампірів і вам цікаво дізнатися ось саме витоки, звідки пішла вся ця історія, то почитайте обов'язково «Кармілу». Едгар Аллан По «Падіння будинків Ашерів». Я особисто сама в минулому році дала другий шанс По, і ось з другого шансу, з другого знайомства мені зайшло, мені сподобалась ця історія, атмосферно, моторошно. І якщо ви хочете якось продлити цю атмосферу, то рекомендую одноіменний серіал подивитися, також мені дуже сподобався. Також, якщо ми вже почали говорити про кінематограф, то, звичайно, повертаючись до книг, почитайте «Лабіринт Фавна» Гільєрмо дель Торо, моторошно, атмосферно, лякаючі, такі якісь, знаєте, історії в боквели. Якщо брати за концепт саме фільмів, то це такі впріквели, вбоквели, не знаю, як це назвати, але атмосферно. Перейдемо до класики і Мері Шеллі «Франкенштейн». Я також в минулому році познайомилася з цією історією вперше, і мені сподобалось, знаєте, це та сама книга, до якої я нічого не очікувала. Прочитавши її, я така, ну, непогано, цікаво, але після цього я постійно, час від часу повертаюсь думками до цієї історії через те, які питання вона підіймає, досить такі глибокі, фундаментальні, і, як на мене, у цій книзі саме найприємніше – це післясмак після прочитання цієї історії. Далі з класики, мій улюблений, ця добірка не була повна без нього, Рей Бредбері. А тут читайте «Смерть діло самотнє», «Із праху посталі», «Щось лихе насувається». Взагалі весь Рей Бредбері чудовий, і саме ці книги, як на мене, прям сама квінтесенція осені. Окремо рекомендую «Смерть діло самотнє», тому що це дуже гарний, атмосферний, нуарний детектив. І останній також мій улюблений автор, той, без якого я не можу уявити свої осінні читання, свої атмосферні геловінські читання, звичайно, це Лавкрафт. Беріть і читайте будь-яку його оповідь, будь-яку його книгу, це буде моторошно, Знаєте, коли наростає атмосфера, якийсь жах, але ти не знаєш, що це за жах. Це жах без жаху. Ось цей саме саспенс, який нагаряє, назріває, але невідомо що. Ти просто боїшся невідомості. Ось. І давайте перейдемо до того, що я сама планую читати ось ці 10-7 днів напередодні Гелловіну. Звичайно, я буду щось перечитувати у Лавкрафта, не знаю, що попаде мені на очі, то візьму, перечитаю. Це одразу плюс 100 до атмосфери. Також я планую читати жахастики Стайна, там є щось про Гелловін, вечірка на Гелловін, щось таке. Буду читати це, буду читати Ніла Геймана, його «М – це магія», якась збірка, знов-таки, дитячих чи дорослих, незрозуміла оповідань, казок, щось про магію. Також із такого ж направлення дитячих підліткових історій я хочу прочитати Кріса Пріслі і його, також, здається, збірка оповідань «Сім вечорів». Щось там буде моторошне, напевно, не знаю. І ще мені на очі потрапила книга Ліндсі Карі, щось там, якась подія на Теністі, на вулиці Тіней, якось так. А також якась підліткова дитяча, наскільки я зрозуміла історію, хочу спробувати, можливо, це якийсь скарб лежить, а я не знаю про це. А далі, якщо йти по класиці, також я не читала Вілкі Колінза, взагалі нічого в нього не читала. І хочу познайомитись, почати з «Готель з привидами». Також дуже цікаво, назва інтригуюча. І також ще з класики такої містичної літератури я хочу познайомитись з Горацієм Уолпол «Замок Отранто». Нічого не чула, але десь у якихось добірках знайшла, що це класика містичної, такої готичної літератури, тому хочу познайомитися. І ще хочу прочитати Брендона Сандерсона, ось так, <laughs> непередбачувано. Я знайшла в нього, це, здається, якесь оповідання, яке має назву «У лісах Ада», щось таке, не знаю, звучить цікаво, і ось малу прозу Сандерсона я ще не читала. У Сандерсона я читала тільки його великий цикл, першу книгу «Хроніки Буресвітла, Буревіста», щось таке. Дуже давно читала в нього «Легіон», мені дуже сподобалось. Ось, і починала читати в нього цикл ось цей про сталь, «Пепел і сталь», здається, щось таке. Це було дуже-дуже давно, ще роки 3-4 тому, я, якщо чесно, вже і не пам'ятаю. І ось цікаво познайомитись з іншого боку автора. Ось такі в мене плани. Чекаю внизу на вас в коментарях. Радьте мені щось, можливо, я якусь історію оминула якось, ще не читала, а вона дуже класна і атмосферна. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро в наступному відео. Бережіть себе. Пока!